На якому транспорті Міндіч виїхав за кордон і чи супроводжували його працівники С Б У для страховки безпечної втечі з України? Журналісти провели вже велику роботу для з'ясування цього питання. Не повинно не бути відповіді на запитання, які дають журналісти чи які дає суспільство, в тому числі які поставлені мною. Показово, що керівництво НАБУ, включно з Кривоносом, цього разу довго мовчало, як риба. Преференції не, прес-конференції не проводило і офіційних заяв не робило. Не було і спільних брифінгів з керівником САП. На мою думку, довге мовчання директора НАБУ Семена Кривоноса, який зазвичай не пропускає нагоди публічно коментувати резонансні справи, виглядає як свідома спроба зам'яти ситуацію і вказує на те, що Кривонос за вказівкою Офісу президента дійсно міг сприяти, сприяти приятелю Зеленського бізнесмену Міндічу виїхати з України, щоб не бути, щоб не бути затриманим.